Блекаут на минулому тижні став випробуванням для кожного українця. Відсутність електроенергії, води, тепла, зв'язку – частина великої проблеми, яка стала наслідком російської агресії проти України. Втім, навіть такі умови не спричинили паніки.
Ми гуртом зібралися батьками, у кого маленькі дітки, і під свічки ми сиділи з дорослими, спілкувалися, а діти біля нас бігали, тому це було неважко. Так як у нас є газ, то ми готували їжу на газу, і не було з цим проблем.
Треба жити як самурай, прокидатися з думкою. От знаєте, самурай прокидався з думкою: сьогодні я помру, от сьогодні треба прокидатися з думкою, сьогодні буде блекаут.
Це повториться, кажуть політологи. Не виключено, що масштаби будуть ще більшими. Блекаут може стати основним інструментом країни-агресорки у війні.
Є поширена думка про те, що російські війська, завдаючи ракетні удари ударами дронами по інфраструктурі, таким чином спровокувавши блекаут, хочуть підштовхнути Київ до переговорів на своїх умовах. Мова йде не там про великий мир, звичайно, а поки що про перемир'я, про фіксацію фронту і про перехід війни в режим такої малоінтенсивності. Це потрібно Російській Федерації для того, щоб мобілізувати додаткові ресурси, підтягнути свої хвости, тили, влаштувати лінію оборони.
За прогнозом політолога, взимку ситуація загостриться. Втім, Україна здатна впоратися з наслідками ракетних ударів.
Наша енергетична система була побудована таким чином, і за цей час вибудувалась таким чином, що дає можливість навіть в ручному режимі переживати втручання шляхом завдання ракетних ударів в її роботу. Тому, як на мене, наша енергосистема переживе навіть 10-денний блекаут максимальний, і вона відновиться, а якщо ні, то буде побудована з нуля, і це буде не так довго, як сподіваються росіяни на це.
До того ж, значну допомогу для енергетичного сектора Україна отримує від західних партнерів.
Європейський Союз нам надав достатню кількість генераторів для того, щоб не допустити тотального блекауту, розпаду енергосистеми до тої межі, коли ми не зможемо її відновити. Ми можемо її відновлювати навіть після 10-денного блекауту. І це не означає тотальний блекаут по всій країні, це означає просто острови, де буде більше світла, де десь буде менше світла. Але через деякий час ми знову відновимо електропостачання. Тому Тут взаємодія з західними партнерами достатньо важлива, але ставка, звичайно, боги світла у нас наші енергетики.
Запас міцності у Кривому Розі також є, кажуть місцеві експерти.
Навіть в апріорному варіанті, що у нас є технічні можливості в нашому місті для того, щоб мінімізувати ці наслідки. В цьому я впевнений. Це у нас є запаси електрообладнання, запаси для комплектації, котрі живлять. Це не тільки в нашому ДТЕК, а й на наших підприємствах. Я впевнений, що ми можемо в найкращому варіанті, з найгіршого варіанту вийти з цього блекаута.
Та пережити темні часи простіше буде підготовленим. Перше, на що вказують фахівці – альтернативні джерела енергії.
Можна використовувати павербанки, можна використовувати окремі акумулятори. Ну, я, наприклад, для своїх приладів освітлення я придбав акумулятори 18650, які я заряджаю в моменти, коли є електрична енергія, і використовую в моменти, коли її немає. Ось. Ну, можливо використання для аварійного освітлення, можливо використання найпростішого приладу, якщо ну, людина не може щось зробити таке вже велике своїми руками. Ну, наприклад, ось така річ, це така електрична свічка.
Такий маленький ліхтарик з двох батарейок, монети та світодіода прослужить з місяць.
Ще є така цікавий лайфхак, це можна використовувати для побудови таких маленьких ліхтариків відпрацьовані електронні цигарки. Тобто вони мають всередині літій-іонну батарейку. Цю літій-іонну батарейку можна звідтіля виняти, можна її зарядити і підключити світлодіод, і мати такий невеличкий аварійний ліхтарик.
Ще одне правило: вимикається електрика, вимикаємо усі прилади, аби в критичний момент відновлення електроживлення уберегти їх від перепаду напруги. Окрема болюча тема – зв'язок та інтернет.
Під час блекауту у нас вимикаються більшість вишок з'єднання з оператором. На деяких з таких вишок є автономні системи забезпечення, тобто або акумулятори, або генератори, які на деякий час можуть забезпечити зв'язок. Це близько 2-4 годин в залежності від ємності батарей. В попередній блекаут у нас були проблеми зі зв'язком, тому що Такими акумуляторами забезпечена невелика кількість вишок. Тобто зв'язок був, але на низьких швидкостях.
Аби залишатися на зв'язку надовше, варто зважити на певні моменти.
Я б радив користуватися для екстреного зв'язку передачею смс-з'єднань, смс-повідомлень, а не мобільним інтернетом. Вони будуть більш надійними, і ви можете сповістити своїх родичів, що у вас все добре, просто немає на даний момент електроенергії. Є сервіси в інтернеті, які показують розташування вишок на карті, на мапі. Тобто ви можете подивитися, де ваша найближча вишка, можливо, для передачі даних рухатися в цьому напрямку для забезпечення зв'язку.
На випадок, якщо жодна вишка не працює, потрібно заздалегідь подбати про радіоприймач на батарейках та завчити алгоритм підключення до національного роумінгу. Для цього потрібно зайти в налаштування телефону, обрати розділ сім-карти або мобільний зв'язок. Далі вибрати одну з опцій, таких як мобільна мережа, підключення, вибрати мережу та вимкнути автоматичний режим. На екрані з'являться доступні для абонента мережі, до яких можна під'єднатися. Альтернатива мобільному – супутниковий інтернет.
Комбінації Starlink і генератор – це питання бюджету близько 80-100 тисяч гривень. Тобто це залежить від того, якщо у вас там робота, яку ви не можете переривати, мабуть, лише в такому випадку вам знадобиться таке рішення. Знову ж таки, Starlink може забезпечувати не одного користувача, а будинок або невеличку вулицю, наприклад, якщо екстреним зв'язком.
Зник електрострум, зупинився ліфт. Криворізькі фахівці ліфтового господарства нині щоденно фіксують до півсотні випадків блокування людей у кабінах підйомників.
Ліфт – це обладнання підвищеної небезпеки, яке працює на електричній енергії. Тому під час раптових відключень електроенергії людина може застрягти в кабіні. Перше, що потрібно зробити, це користуватись диспетчерським зв'язком. Ліфт обладнаний диспетчерським зв'язком. Друге – це телефонувати, якщо не вийшло, телефонувати в аварійну диспетчерську службу. Телефони теж в кабіні ліфта є.
Немає світла, немає й води. Агрегати на насосних станціях працюють від електроенергії, тому так важливо мати необхідний запас води щонайменше на 3 доби.
Після постійних зупинок і запуску води з внутрішньої поверхні труб вимиваються маленькі часточки, тому вода тимчасово може мати мутний колір або ж запах. Нічого страшного, вона є придатною для пиття, просто ми рекомендуємо її відстоювати перед вживанням або ж кип'ятити. Жодного сміття, будь ласка, не викидайте до каналізації, навіть туалетний папір. Облаштовуйте собі якісь пакетики або відра окремі і так далі. Для Продуктів життєдіяльності і взагалі для користування каналізацією ми радимо створити окремий запас води. Це може бути технічна вода або вже використана вода, але без сміття.
Зимовий блекаут – це ще й проблема тепла. Рішення для багатоповерхівок та приватних будинків різняться.
Якщо це квартири знаходяться по краям, то потрібно використовувати додаткові системи, які, ну, там, можливо, це утеплення стін, це, безумовно, вікна, які там енергозберігаючі. Частний будинок, чим в ньому добре, це те, що можливо використання самих простіших систем, наприклад, як кажуть, буржуйка, тобто така піч, яку можна там використовувати дрова, а в квартирах це неможливо. Ну і крім того, якщо в частному будинку, якщо є можливість, то встановлюють декілька систем. Це електрична система, це газова система, це система на твердому паливі.
Нині в Україні ера генераторів. В них і порятунок, але й велика небезпека.
Купувати необхідно лише сертифіковану продукцію і під час використання, перед використанням, необхідно перечитати інструкцію від виробника. Генератори та паливо взагалі необхідно використовувати лише на відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від вікна, вікон, стін або там дверей. Також необхідно підтримувати генератор в сухому стані, тобто не дозволяти, щоб на нього капав дощ або було підтоплення.
Отруєння чадним газом усе частіше стає причиною нещасних випадків у побуті. Міністерство охорони здоров'я розробило для українців правила, які можуть врятувати життя. Аби уберегти себе від отруєння чадним газом, не залишайте вімкнені газові прилади без нагляду. Для обігріву помешкання використовуйте лише призначені для цього прилади. Регулярно перевіряйте газове обладнання, вентиляційні канали та димоходи на справність. У помешканні з пічним опаленням завжди відчиняйте заслінку в пічці чи комині. При отруєнні чадним газом викличте швидку за номером 103, вийдіть або віднесіть потерпілого на свіже повітря, покладіть під голову постраждалому подушку та розстебніть йому комір та пояс. Війна триває. Зима, що почалася, буде непростою. Та попри всі загрози, люди налаштовані рішуче.
Украинцы такая нация, что за свободу они будут терпеть все, что угодно. Поэтому блокаут для нас вообще не страшен. У нас на Солнечном 27 часов, вот вчера только свет включили, 27 часов не было. Но ничего, терпели. Конечно, в начале района было немножечко недовольство, скажем так, <laughs> слабо. Но, тем не менее, никто не обвинял в этом ни правительство, никого. А, ну, естественно, виновата Россия.
Дар'я Юзькова, Микита Шевченко, Олег Каплій. Постфактум.